Вітаю! Коли та в який спосіб необхідно повідомляти про відкриття валютного рахунку в установі банку-нерезидента? Декларант зобов'язаний повідомити Національне агентство про відкриття валютного рахунку в установі банку-нерезидента в двох випадках. По-перше, коли декларант або член його сім'ї відкрив валютний рахунок. І по-друге, коли декларанту стало відомо або повинно було стати відомо про відкриття валютного рахунку членом його сім'ї. Для цього необхідно декларанту особисто заповнити електронну форму повідомлення про відкриття валютного рахунку в установі банку-нерезидента в реєстрі декларацій. Паперову копію повідомлення подавати не потрібно. Якщо декларант або член його сім'ї відкрив в один день декілька валютних рахунків в одній установі банку-нерезидента, то він подає лише одне повідомлення про відкриття валютного рахунку із зазначенням номерів відповідних валютних рахунків і місцезнаходження установи банку-нерезидента. Якщо ж валютні рахунки були відкриті в один день як суб'єктом декларування, так і членом його сім'ї, або якщо валютні рахунки відкриті в різних установах банку-нерезидента, треба подавати окремі повідомлення про відкриття валютного рахунку стосовно кожної особи чи кожної установи банку-нерезидента. Повідомлення про відкриття валютного рахунку в установі банку-нерезидента подається незалежно від того, чи перебуває декларант в Україні чи за її межами. Детальніше з особливостями подання повідомлення про відкриття валютного рахунку в установі банку-нерезидента можна ознайомитись у роз'ясненнях, розроблених Національним агентством. Посилання на них наведено у інформаційному блоці під відео. А в наступному відео ми розглянемо відповідальність, яка передбачена за порушення вимог декларування.